17 жовтня 2024 року в надважкому бою біля селища Цукурине на Донеччині загинув солдат Едуард Олександрович Вареничко. Йому було всього 26. У нього залишилася дружина, два сини, батьки та два брати. Едуард Вареничко народився 20 лютого 1998 року в селищі Тритузне на Дніпропетровщині. З червня 2017 по травень 2020 років боронив Україну від загарбників. А в серпні 2024 року знову став на захист батьківщини. Друзі та знайомі згадують: Едуард був доброю та вірною людиною і завжди приходив на допомогу.
Едуард був хорошою людиною. Ми з ним багато років продружили. Плечо в плечо. Ніколи цей товариш, мій кум, ми стали кумов'ями потім, ніколи не покинув би в хвилину. Він сама добра, чиста людина, яку я бачила. Я йому бажаю, щоб земля була пухом і щоб його смерть не була на цій Україні, даремною не була смерть.
Вічна пам'ять захисникові, який віддав життя за свободу рідної країни.